Як можна звинувачувати вас у залишенні місця служби, якщо встановлено, що ви прибули до Києва за наказом, обороняли столицю та маєте нагороди за виконання обов'язків?
Ну, я дивіться, я вам покажу взагалі. У мене є положення затверджене ось Головне управління СБУ Крим, де визначено, що в мене місце дислокації вулиця Панаса Мирного, 19. Це затвердження фігурує фактично, це не закритий документ, не таємний, щоб не було спекуляцій. Ви можете побачити його у всіх державних реєстрах Мін'юсту або Держстату, або податкової адміністрації. Там. То відповідно, коли побіг Київ, то я повернувся до місця своєї дислокації за адресою вулиця Панаса Мирного, 19 на Печерську.
Угу.
Відповідно, прийшов із зброєю, і що відбувалося в цей час? Коли побігли, мовно кажучи, 95% сили засобів, які знаходилися в столиці, то я отримав наказ до розгортання бойового виконання завдань щодо оборони міста столиці Києва. Як мені можна інкримінувати залишення військової частини?
А від кого наказ?
Прошу?
Від кого наказ?
Баканов, голова Служби безпеки України, і це вам підтверджено, да, це все є.
Баканов. Особисто, да? Особисто.
Тепер в цій справі слідча направляє матеріали до Служби безпеки України в березні 2022 року, ставлячи фактично ті питання, які лягають в основу мого обвинувального акту або моєї підозри на той період. Там.
Угу.
І є службова перевірка, яка каже, що я виконав всі накази, я прибув до місця несення служби, я видав зброю в даній ситуації особам, які відмобілізовувалися, вступали до складу Служби безпеки України, тому що не було ж кому боронити. Всі оці полковники, які повтікали, мовно кажучи, і пиячили, вони ж разом із зброєю пішли, щоб ви розуміли.
Угу.
Вони забрали з собою зброю, штатно забрали боєприпаси.
І держтаємницю.
І ми залишилися голі босі. І фактично ті дезертири, які втекли, їх прикриває на сьогоднішній день там Служба безпеки, в тому числі разом з прокуратурою, з усіма останніми, що лягло в основу порушення справи по мені?
Угу.
Вони по мені написали в даній ситуації наклеп, донос, воно лягло в основу порушення кримінальної справи стосовно мене. Тобто я, який залишився до виконання наказів за місце знаходження військової частини, вулиця Панаса Мирного, 19, і виконував фактично вимоги військової присяги для оборони міста Києва, тому що що було головним в даній ситуації?
Угу.
Захистити столицю. І ви мене хоча б не переконуєте, є фактично столиця, а є інші оперативні напрямки. То не дивлячись з повагою до Сумського, чи Чернігівського, чи Харківського, чи Південного оперативного напрямку, сили всі кидалися, щоб утримати столицю. Що було зроблено, виконано. Тепер, якщо мені інкримінують залишення військової частини, то за що мені тоді платили заробітну платню, за що я отримав в місті Києві премії, нагороди, заохочення, все останнє? Відповідно до військового закону військового управління, якщо я залишив би військову частину, то начальник протягом 24 годин має припинити моє перебування в списку особового складу військової частини і подати на мене в розшук. То як же мене тоді, мовно кажучи, табелювали? Фактично, і виходить, що коли мене табелювали, бухгалтери виплачували мені кошти, вони що, співучасники злочину тоді по відношенню до мене, виходить, правда так? Якщо логічно подивитися на ці всі речі.
Ну, да.
Тому Хочу сказати, що не зраджую військової присяги, прибув до місця виконання військової служби, яке прописано в мене в усіх алгоритмах. Мені інкримінують, що я мав тікати, мовно кажучи, з усіма за 100 кілометрів від лінії фронту, місто Покров Дніпропетровської області. А я кажу, слухайте, ну, по-перше, немає жодного наказу, який мені це регламентував, мовно кажучи. Вони спираються на покази свідків, знову ж таки, які втекли. А я не живу в даній ситуації наказами своїх підлеглих і не жив на той період. І не буду жити наказами своїх підлеглих. Але прибувши до міста Києва і тримаючи в даній ситуації столицю, то фактично на сьогоднішній день доведено, що і в основному порядку я оперував зброю, виконував накази, виконував бойові завдання, мені оплачувалася заробітна платня, отримання преміальних, всі останні, отримав заохочення, то яким чином мені можна інкримінувати СЗЧ? Оце.
Угу.